НАТО озброюється через російську загрозу. Мобільні сили швидкого реагування мають з'явитись на кордонах східноєвропейських країн-членів Альянсу. Вітаю, це «Геофактор». Також у нашій програмі піде мова про таке. Назад до Маріуполя з канікул в Німеччині у зону бойових дій. Кредитна пастка. Поляки постраждали через швейцарські франки. Сивочолі діджеї у Британії радіостанцію створили пенсіонери. Розміщувати в країнах Східної Європи постійні військові контингенти НАТО не хоче. Натомість Альянс розташує на своїх східних кордонах мобільні сили швидкого реагування. Адже такі країни Є С, як Польща, Литва, Латвія та Естонія, побоюються російського вторгнення. На мобільний контингент НАТО не шкодує грошей, хоча ще недавно країни блоку були вимушені скорочувати свої військові бюджети. Та провокаційні дії Росії все змінили.
Нідерландський гелікоптер «Чинук» наближається до німецької тренувальної бази Вільдфлекен у Баварії. Тут перший німецько-нідерландський корпус відпрацьовує кризовий сценарій. За допомогою сил швидкого реагування у НАТО сподіваються незабаром бути в змозі оперативно відповісти на будь-яку кризову ситуацію. Утворення цих підрозділів – відповідь НАТО на конфлікт в Україні. Командний центр розташований в німецькому Мюнстері. Німецький генерал-лейтенант та його нідерландський заступник до кінця року мають представити концепцію сил швидкого реагування.
Wir haben eine Veränderung des sicherheitspolitischen Umfelds.
Ситуація у галузі безпеки змінилася.
Wir sprechen heute über hybride Kriegsführung.
Сьогодні треба говорити про сценарій гібридної війни та про різні елементи, які мають у комплексі дати ефективну відповідь на загрози.
Wir sprechen über unterschiedliche Einsatzszenarien, Elemente, die zusammenwirken müssen. Und die Entscheidung, die beim NATO Summit in Wales gefällt worden ist, ist ja etwas Neues zu schaffen.
На саміті в Уельсі вирішили створити цілком нові сили, яких поки що не існує.
Diese sehr schnellen Eingreifkräfte, die es heute noch nicht gibt.
У цьому і полягає організаційний виклик.
Das ist die Herausforderung.
Але йдеться не тільки про те, щоб значно зменшити час готовності сил для розгортання з поточних тридцяти діб. Нові сили швидкого реагування повинні бути готовими відповісти на кібератаки та захиститись від сучасних методів прослуховування. Мають бути створені і нові бази.
We are still working on that, and especially on the... When you move forces from one place to the other, that's kind of complicated operation.
Дуже непросто перекидати сили з одного місця в інше. Де б не був кінцевий пункт призначення, ці сили мають прибути на облаштовану для цього базу, де вже створені всі необхідні умови і де є відповідні ресурси.
So in the, in the receiving end, wherever that is, there has to be an element that receives the forces that arrive in theater, to get them in the right place, get them in the, in the right resources.
Сили швидкого реагування можуть розмістити у країнах Балтії, а також у Польщі, Румунії та Болгарії. Росія не повинна сприймати це як провокацію, переконаний експерт з Королівського інституту міжнародних відносин Бельгії.
This part of the package of deterrence, and deterrence is something Europeans have to rediscover.
Це є частиною стратегії стримування, про яку європейці вже трохи позабули і якій тепер мусять знову вчитися.
Deterrence, of course, means nuclear deterrence, also conventional deterrence.
А стримування буває не лише ядерне, але й конвенційне.
What we forget is that conventional deterrence also supports European diplomacy.
Ми забуваємо, що таке конвенційне стримування посилює позиції європейської дипломатії.
Our efforts to, to solve conflicts in our neighborhood diplomatically will be strengthened if our neighbors know that we have a credible, deployable force.
Таким чином, наші сусіди знатимуть, що тут присутні потужні сили, які можуть діяти і за межами європейських кордонів.
Німеччині тут відводиться ключова роль. На початковому етапі саме Бундесвер забезпечить левову частину контингенту. Він має дати країнам, які межують з Росією, відчуття безпеки та європейської єдності.
Українське керівництво воліло б від НАТО більшої допомоги. Держава просить західних країн сучасні зразки зброї. Провідні європейські держави питання щодо військово-технічних поставок Україні наразі для себе, схоже, закрили на користь дипломатії. Як саме аргументують відмову в Європі, про це ми розпитали експерта Deutsche Welle з безпекових та євроатлантичних питань Крістіана Трипе. Пане Трипе, НАТО посилює власні кордони. Чому ж тоді ключові країни блоку категорично відкидають можливість постачання зброї Україні?
Also in Deutschland sind sich in der Politik alle einig, alle Parteien von links bis rechts, dass die Lieferung schwerer Waffen an die Ukraine die Lage dort eher noch verschlimmern würde.
Німецькі політики дотримуються єдиної позиції. Всі партії політичного спектру від лівих і до правих вважають, що постачання зброї Україні може лише погіршити ситуацію.
Das wäre so, als ob man das sprichwörtliche Öl ins Feuer gießt.
Образно кажучи, це як підливання олії у вогонь.
Denn wenn die Ukraine Waffen geliefert bekäme, dann wüchse dadurch die Gefahr einer Konfrontation, vielleicht sogar eines offenen Landkrieges mit Russland.
Якщо б Україна отримала цю зброю, зросла б небезпека загострення конфлікту і навіть його переростання у відкриту війну з Росією.
Diesen Krieg aber könnte die Ukraine nach Lage der Dinge nicht gewinnen, ganz egal, wie viele Waffen ihr geliefert werden.
З огляду на теперішню ситуацію, Україна б не змогла перемогти у такій війні, і байдуже скільки зброї їй постачали б.
Das ist die Lageanalyse der deutschen Bundesregierung und diese Analyse, die steht dahinter, wenn Bundeskanzlerin Merkel und auch Außenminister Steinmeier immer wieder sagen, der Konflikt im Donbass ist militärisch nicht zu lösen.
Таким є аналіз ситуації німецького уряду. Саме керуючись цим аналізом, канцлерка Меркель і міністр закордонних справ Штайнмаєр повторюють, що цей конфлікт не можна розв'язати військовими методами.
І все ж кожна країна НАТО сама має право вирішувати, чи постачати зброю Києву. Чому ж цей процес досі не налагоджено?
Gucken wir noch mal kurz aufs Bündnis. Formal argumentiert die NATO, dass die Ukraine nicht Mitglied sei und dass das Bündnis im Rahmen der Partnerschaftsprogramme ja schon genug tue, indem zum Beispiel Ausbildung von Truppeneinheiten der ukrainischen Nationalgarde ausgebildet wird und indem Militärberater in Kiew bei Nachschub- und Logistikfragen helfen.
З точки зору Альянсу аргументація проста. Україна не є членом НАТО, а в рамках програм партнерства робиться вже достатньо. Зокрема, вишкіл української Нацгвардії, присутність військових консультантів в Києві, які допомагають з вирішенням різноманітних питань логістики. Члени НАТО утримуються від постачання зброї, адже це могли би потрактувати як явну підтримку однієї зі сторін у цій громадянській війні і як своєрідне оголошення війни.
Die NATO-Mitglieder selbst stocken davor zurück, Waffen zu liefern, weil das wie eine offene Parteinahme in diesem Bürgerkrieg gelesen werden könnte, wie eine Art Kriegserklärung.
І саме цього, відверто кажучи, багато хто боїться.
Und davor haben, man muss es so sagen, viele Angst. Aber es gibt auch noch die Stimmen der Militärexperten, in Berlin sind sie zu hören, auch in Brüssel.
Але і в Берліні, і в Брюсселі військові експерти задаються питанням, а чому Україна не спирається на власний військово-політичний потенціал?
Und diese Experten, die fragen, warum nutzt eigentlich die Ukraine ihre eigenen rüstungspolitischen Potenziale nicht aus?
Чому не мобілізує власні збройні резерви перед тим, як звертатися з проханнями про отримання закордонних озброєнь?
Warum mobilisiert sie nicht die Reserven, die sie selber hat, bevor sie nach Waffen Ausland fragt?
Як сприймає конфлікт в Україні Європа, а як внутрішню війну сепаратистів з Києвом, як російсько-українську війну чи як боротьбу Росії із Заходом за сфери впливу?
Also um diese Frage, da zerbrechen sich Politikberater, Akademiker, Überlegungen und Thinktanks seit Monaten schon den Kopf, endlich mal auf den Punkt zu bringen, was dort in der Ostukraine geschieht, um, und auch um zu verstehen, welche langfristige Strategie die russische Führung um Präsident Putin herum verfolgt.
Над цим питанням вже місяці ламають голови політичні радники, науковці і експертні центри. Вони намагаються проаналізувати події на сході України, зрозуміти, що там відбулося, і зрозуміти, яку стратегію в цьому переслідує Росія і президент Путін.
Mir persönlich erscheint am plausibelsten, dass in der Ostukraine ein Kampf um Einflusssphären tobt.
Мені видається, що на сході України іде боротьба за сфери впливу.
Die russische Führung hat ihre Ziele wahrscheinlich schon längst erreicht, um dort eine dauerhafte Destabilisierung herzustellen, das Land in Unruhe, in Bürgerkrieg erhalten wird.
Російське керівництво, можливо, вже й досягло поставленої мети, а саме тривалої дестабілізації і збереження в країні стану неспокою та війни.
Das reicht schon aus Sicht der russischen Führung, um die Integration der Ukraine in die westlichen, in die transatlantischen Strukturen dauerhaft zu verhindern.
З точки зору Росії, цього достатньо, щоби зупинити інтеграцію України у західні та трансатлантичні структури.
Дякую, пане Трипе. Докладніше про участь Європи у врегулюванні конфлікту в Східній Україні читайте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Тим часом прості німці намагаються допомагати цивільному населенню на Донбасі. Зокрема, завдяки подружжю Ніцше у десятків дітей з Маріуполя з'явився шанс ненадовго відпочити від канонади. Вони повернулися додому з Німеччини з мріями про європейську Україну.
От і минули чотири тижні канікул в Мекленбурзі. Попереду вісімсот кілометрів шляху додому із Німеччини, у Маріуполь. тридцять дітей зі східної України, яких давно вже не лякає вигляд озброєних солдатів.
Дітей вони не чіпають. Вони не зачіпають дітей.
Світлана зробила малюнок для солдатів із подякою за те, що вони її захищають, від чого восьмирічна дівчинка знає дуже добре.
Від війни.
Ідея хоч ненадовго витягти дітей із цієї війни з'явилась у подружжя Ніцше, яке належить до християнської благодійної організації «Блакитний хрест». Один із учасників, шістнадцятирічний Даніїл, вертається з Німеччини із купою вражень.
В Германии, потому что по сравнению с Украиной это очень чистая страна.
Німеччина в порівнянні з Україною дуже чиста країна. На відміну від України, там діє закон.
По сравнению с Украиной там закон работает.
У нас закони ухвалюються, але не діють, а в Німеччині і ухвалюються, і діють.
А у нас он издается, но не, не работает. А в Германии он и издается, и работает.
дванадцять годин та вісім блокпостів. І діти в Донецькій області.
Внимание, мы въехали в Донецкую область. До Мариуполя сорок километров. Слава Богу.
Тут подорож завершується. Батьки забирають по домівках дітей, які знову повертаються у будні Маріуполя. За час їхньої відсутності конфлікт тут значно загострився, і невідомо, як він розгортатиметься далі. Діти та батьки зібралися у залі Блакитного Хреста. Скоро усіх заберуть додому. От тільки Валерій чекає марно.
Його мати працює на фабриці, яка збанкрутувала. У неї немає грошей, вона не може замовити таксі.
Коли усі роз'їдуться, Лілія, співробітниця благодійної організації, відвезе додому і Валерія. Батько Маші побоюється, що обстріли міста повторюватимуться.
Родина, мати та діти повинні залишатися в безпечному місці, а тато має залишатися в зоні конфлікту та захищати країну.
Тим часом на дворі Мартина Нітше сортує багаж. Кожна дитина піде додому з подарунком від німецьких благодійників.
Kleidung, Süßigkeiten, Geschenke, Autos, was man sich denken kann, alles Mögliche, was sie sich da mitnehmen durften.
Одяг, солодощі, подарунки, машинки – усе можливе, що можна було привезти. А там попереду ковдри та подушки.
Und hier vorne in dem sind Steppdecke und Kopfkissen.
Данило хоче пошвидше додому. Його мати важко хвора. У неї кінцева стадія раку. Медичний догляд таких пацієнтів у східній Україні жалюгідний. Багато лікарів залишили Маріуполь. Система охорони здоров'я на межі колапсу. Для матері Даниїла це смертний вирок у лише п'ятдесят один рік.
Тебе не холодно, Мила?
Тобі не холодно?
Холодно, звісно.
Тут это ты пьешь?
Оце ти вживаєш?
Эвкалипт?
Поганенько почуваюсь, щодня гірше.
Да, за мамой я очень сильно
Так, я за матір дуже сильно хвилювався.
потому что
Коли мені сказали, що він залишить мене на місяць, я думала, хоч би дожити до повернення.
Мати дочекалася сина, який залюбки розповідає про те, що його найбільше вразило в Німеччині.
в Германии впечатление от Германии очень хорошее.
Враження від Німеччини дуже хороші, все автоматизоване.
Все на автомате. Все на автомате.
Там навіть воду можна з крану пити, бо вона чиста, така, як ми купляємо в магазині в пляшках, там така ж на смак в крані.
Там воду крана, вода чистая, как мы покупаем в Украине магазинскую, в бутылках.
Наступного дня знімальна група завітала до одинадцятирічного Єгора. Зазвичай він мешкає тут. Але коли гроші в родині закінчуються і батьки більше не можуть подбати про дитину, мати відвозить Єгора в дитячий будинок. Там є їжа та тепле ліжко, і безкоштовно. Таким є дитинство між війною і злиднями.
Мама в магазин, по-моему, пошла в
Мама, здається, в магазин пішла.
Батько?
У в'язниці.
тюрьме.
Чому?
Его подставили.
Його підставили.
Єгор вже непогано розуміється на військовій техніці.
Б Т Р Т тридцать четыре.
Ти хотів би стати солдатом?
Так,
Так, може.
ну лучше не говорю.
Але краще не треба.
Один друг родини служить в армії.
Он рассказывал, это как там страшно, как убивают людей.
Він розповідав, як там страшно, як вбивають людей.
Єгор отримав у подарунок нові кросівки. Для цієї дитини це справжній предмет гордості, адже у нього ще ніколи не було власних нових речей.
У врегулюванні конфлікту на сході України зацікавлені не лише західні політики, але й бізнесмени. За минулий рік втрати німецького бізнесу на українському ринку сягнули мільярдів євро, адже багато підприємств опинилися в зоні бойових дій. Крім того, реалізація найважливішої угоди між Україною і Є С про зону вільної торгівлі призупинена. Попри це, німецькі інвестори і надалі хочуть виходити на український ринок. Про очікування західних бізнесменів наша берлінська кореспондентка Оксана Євдокимова запитала директора Східного комітету німецької економіки Райнера Лінднера.
Через побоювання жорсткої реакції Росії впровадження зони вільної торгівлі між Брюсселем та Києвом відкладається.
Aufgrund der Bedenken aus Russland wurde die Umsetzung einer Freihandelszone zwischen Brüssel und Kiew vorerst aufgeschoben. Halten Sie es für realistisch, dass bis zum Jahresende eine Einigung strittigen Fragen gefunden werden kann?
Як ви оцінюєте, до кінця цього року сторони зможуть домовитися?
Das äh, müssen die Verhandlungspartner
Це мають оцінювати сторони цих перемовин.
bewerten. Ich bin nicht sicher, ob man in diesen Zeiten, wo die Ukraine Mobilmachung und anderen Fragen belastet ist,
Я не впевнений у цьому. Адже Україна обтяжена мобілізацією, бюджетним дефіцитом, фінансовою кризою. Вона перебуває на межі виживання.
belastet ist von finanziellen Einschränkungen, am Rande des Existenz
Усі ці питання, можливо, будуть стояти на шляху повноцінного впровадження зони вільної торгівлі. Не думаю, що до початку дві тисячі шістнадцятого року сторони вже досягнуть успіху.
Überwindung tangiert. Das sind alles Fragen, die wahrscheinlich eine solche
Потрібен час, щоб режим торгівлі в обох напрямках мав право називатися зоною вільної торгівлі.
Umsetzung dieses Freihandelsabkommens behindern werden.
Wie hoch ist momentan das Interesse der deutschen Firmen, in die Ukraine zu investieren?
Наскільки великим є зараз інтерес німецьких інвесторів до України?
Ähm, es ist äh, in einigen Branchen äh, recht hoch.
В окремих галузях дуже великий.
Landwirtschaft ist hier ein Beispiel, Maschinenbau,
Одна з них – сільське господарство. Також, безсумнівно, машинобудування, вугільна промисловість, яка потребує термінової модернізації, особливо на сході та на південному сході країни, де зараз ведуться бої.
Industrie, die eigentlich dringend einen Strukturwandel gebraucht hätte im Osten Südwesten, die als Teil der kampflosen Gesprächen schon dort vorbereitet hat.
У результаті довгих дискусій ми вже майже владнали ці питання, але тепер ці райони охоплені вогнем і опинилися з економічного погляду у жалюгідному становищі.
Und jetzt stehen diese Gebiete unter Feuer und sind Bereich in einer miserablen Situation, dass sie erst einmal im Wesentlichen funktionalen Arbeiten.
Велика кількість шахт затоплені. Україна, країна багата на вугілля, змушена його імпортувати.
Die Mehrzahl der, der Kohlegruben steht unter Wasser.
Це абсурд, до якого призвела війна.
Als kohlereiches Land muss Kohle importieren,
Тож спочатку потрібно припинити бойові дії та відновити функціонування підприємств.
der Krieg verursacht hat. Und das muss man zunächst überwinden.
Konnte man schon ungefähr einschätzen, wie hoch die Verluste waren in der deutschen Wirtschaft in der Ukraine?
Можна вже оцінити, яких збитків зазнав в Україні німецький бізнес?
Wir halten uns da im Moment mit Berechnungen zurück.
Поки що ми утримуємося від розрахунків.
Wir wissen, dass die Schädigungen beträchtlich sind.
Ми знаємо лише, що збитки є серйозними.
Einige Unternehmen sind in die Kämpfe einbezogen, also bestimmte Supermärkte deutscher Großhandelsunternehmen sind zu, zu Headquartern der Separatisten umfunktioniert worden.
Деякі підприємства були втягнуті у протистояння. Деякі німецькі супермаркети були перетворені на штаб-квартири сепаратистів. Там також загинули люди. Інші підприємства були змушені змінити напрямки доставки.
Dort sind auch Menschen gestorben.
Замість звичної структури експорту вони мусили забезпечувати потреби місцевих ватажків.
Andere müssen ihre Lieferungen in die Separatistengebiete entsprechend umleiten, können nicht mehr die gewohnten Exportstrukturen aufrechterhalten, müssen zur Versorgung der lokalen Akteure herhalten und so weiter.
Для місцевих німецьких підприємців це в прямому сенсі воєнний режим. Плюс до цього втрати в Криму. Через перехід Криму до Росії та з інших причин багато підприємців мусили закрити бізнес.
Also ein Kriegsregime buchstäblich, was dort auch manche deutsche Unternehmen zu ertragen haben.
Через це збитки німецького бізнесу в Україні сягнули мільярдів.
Noch eine Nachfrage zu Krim.
Ще одне запитання щодо Криму.
Wenn man auf der Krim Geschäfte macht, begeben sich deutsche Unternehmen dann nicht in einer rechtlichen Grauzone?
Чи не опиняються німецькі підприємці, які мають там бізнес, у сірій зоні з правової точки зору?
Also ich sagte ja bereits, manche Unternehmen haben ihr Unternehmen geschlossen.
Як я вже зазначив, деякі підприємці згорнули бізнес. Особливо ті німецькі фірми, якими керували із центральних офісів у Києві.
Ähm, insbesondere die deutschen Unternehmen, die von einem äh,
Їм законом заборонили мати бізнес у Криму.
Zentrale aus der Kernukraine heraus betrieben werden.
Інші, навпаки, закрили бізнес у Криму та відкривають його в Росії.
Ne? Denen wurde das ein Gesetz, also Gesetz auch untersagt.
Ще є підприємці, які зробили ребрендінг, закрились як українські фірми та відкрились як російські.
Es wurden auch Dinge zugemutet in diesem, in diesem Jahr seit März zweitausendvierzehn, ähm, wie sie ihre Geschäftstätigkeit auf der Krim äh, fortsetzen mussten oder eben einstellen mussten.
Умови, в яких німецькі компанії мусять вести свій бізнес у Криму, починаючи від березня дві тисячі чотирнадцятого року, не мають нічого спільного з вільним громадянським суспільством та вільною економікою.
Das ist alles nichts, was zu tun hat mit freier Gesellschaft und mit, mit freiem Wirtschaften.
У той час, як українці страждають від знецінення національної валюти, громадяни Є С зазнають втрат через зміцнення швейцарського франка щодо євро. Відтоді, як Національний банк Швейцарії припинив штучно підтримувати європейську валюту, швейцарські франки стрімко подорожчали. Таким чином, майже шістсот тисяч поляків опинилися в кредитній пастці, адже раніше іпотечні позики було вигідно брати в швейцарських франках.
Тоші дев'ять місяців. Вона та її мати мешкають у власній квартирі. Марта Томала придбала це житло у Варшаві десять років тому. Усього п'ятдесят квадратних метрів. Кредит потроху виплачували, і все було добре, поки швейцарський центробанк не припинив утримувати курс франка щодо євро.
Także nie jestem wolna od tego zamartwiania się o, o kurs waluty.
Мене дуже непокоїть обмінний курс швейцарського франка.
No na pewno biorąc kredyt w złotych, mogłabym spać spokojnie, w sensie, że nie, nie, nie bałabym się o, o różnicę.
Якби я взяла кредит у злотих, то спала б спокійно, а не переймалася б постійно ціною франка.
Майже шістсот тисяч поляків виплачують кредити у швейцарських франках. Свого часу отримати такий кредит було простіше, ніж у польських злотих. Гарантій майже не вимагали, та й кредитні ставки були значно нижчі.
Frankowicze, czyli osoby, które teraz znalazły się w bardzo nieciekawej sytuacji, bo wielokrotnie wartość kredytu przewyższa wartość mieszkania.
Люди, які взяли кредит у франках, нині у скрутному становищі. В останні роки нерухомість у Польщі втратила в ціні. Водночас вартість кредитів нині стрімко зросла.
Ця проблема знайома багатьом полякам, зокрема й родині Боровських, яка шість років тому після тривалих вагань придбала помешкання у Варшаві. Тепер їхній місячний внесок за кредитом становить шістсот п'ятдесят євро. Це на сто тридцять євро більше, ніж ще два тижні тому. Тепер доводиться заощаджувати.
No, cały czas się <laughs> zastanawiam nad tym, co, co ewentualnie, z czego moglibyśmy zrezygnować, ja mógłbym zrezygnować.
Я постійно розмірковую, від чого ще ми можемо відмовитися. Ймовірно, доведеться нам, дорослим, заощаджувати на своїх потребах. Подивимося, на чому саме.
Tak naprawdę, no jak, jak, to, jak to zwykle w rodzinie, no więc y, najprawdopodobniej.
Не хотілося б, щоб це торкнулося дітей.
Той, хто свого часу зробив ставку на кредит в іноземній валюті, знав, що ризикує. Утім, тоді ще важко було передбачити, наскільки високий цей ризик. Така собі рулетка. Тепер багато хто ламає голову, як сплачувати відсотки. Коли Марта Томала брала кредит, їй був двадцять один рік. Нині вона шкодує, що послухалася порад банківських співробітників. Радниця з питань харчування тоді позичила в банку у перерахунку на євро п'ятдесят тисяч. Нині ж повертати їй треба шістдесят тисяч.
Dobrze mi się mieszka, bardzo dobrze mi się mieszka.
Я люблю це помешкання. Це саме те, про що я мріяла.
Bardzo, bardzo lubię to, to miejsce i, i szczerze mówiąc, nigdy nie sądziłam, że, że będę to musiała tak brutalnie weryfikować.
Ніколи б не подумала, що життя завдасть такого важкого удару.
To znaczy, no, no, myśląc, martwiąc się o, o, o wysokość tego kredytu.
Раніше я й уявити не могла, що кредит стане такою проблемою.
Утім, проблеми ще тільки починаються, адже виплачувати кредит молодій матері доведеться ще двадцять п'ять років.
Маленькі містечка, з яких виїхала практично вся молодь, не рідкість як в Україні, так і в Європі. Проте британські пенсіонери не дозволили самотності та депресії керувати їхнім життям. Літні люди самоорганізувалися та, попри страх та недосвідченість у техніці, започаткували унікальну радіостанцію.
Містечко Портсмут на південному узбережжі Англії. Така собі занепала Флорида Британії. Колись популярний курорт нині відвідують хіба що лише британські пенсіонери, які ще пам'ятають, як тут колись, в часи їхньої молодості, вирувало нічне життя.
It was always packed with people, always.
Тут завжди було повно людей.
So it is very sad now,
Завжди. І дуже сумно бачити пірси та узбережжя такими порожніми.
just looking at, you know, looking across at the pier. It, it is sad.
Та старі часи не повернути. Обшарпані часом пристані, на яких колись аж до ранку витанцьовували курортники, вже давно ніхто не ремонтує. Джоан та її ровесники вирішили повернути час назад, принаймні в радіоефірі. Тоні, який добре знається на техніці, допоміг заснувати власну радіохвилю Angel Radio. Середній вік діджеїв – сімдесят п'ять. Найважчим для літніх людей було опанувати комп'ютер, на якому зібрані пісні їхньої молодості.
I'd always shied away from computers and I'd never touched a typewriter.
Раніше я ніколи навіть не торкалася комп'ютера і спершу навіть не мала поняття, де які літери на клавіатурі.
I didn't even know where the keys were.
Але Джин каже, тепер у мене все добре виходить.
But Jean says I've picked it up okay, quite well.
Мені теж здавалось, що комп'ютер злетить в повітря, щойно я до нього доторкнусь.
Вінилові платівки та діджеї, які їх програють, це, можна сказати, справжній антикваріат.
When I first did it, I was absolutely terrified, yes. I don't
Коли я вперше вела програму на радіо, я мало не вмерла від переляку.
um, he doesn't leave you to go that long.
Тиждень не спала. Але Тоні не дає впадати в істерику.
You know, he gets you out of it.
Він так заговорює зуби, що й не помічаєш, як ти уже в ефірі.
He can trick you quite easily into being on the air without you even realising.
Джині самоопановує, як запускати платівки, адже незабаром вона сама вестиме радіошоу. Для запуску платівки необхідна вправна моторика.
Yes.
Коли вам сімдесят дев'ять і руки трусяться, це так непросто.
No.
Angel Radio пробуджує у своїх слухачів спогади про молодість. Джун – одна із перших слухачок ностальгійного радіо. Після смерті чоловіка жінка почувалася дуже самотньо і впала в глибоку депресію. Радіо стало для неї порятунком. Немов усе повернулося – сімдесяті, материнство та, власне, її чоловік.
And once you're on your own, then you feel you are alone the whole time.
Коли залишаєшся сама у такому віці, почуваєшся дуже самотньою.
And to a certain extent you are. Um, we've got wardens that come in, and we've got the poor calls if we need anything, and they do the shopping, and but that's for everyone.
Час від часу до мене забігають два співробітники соціальної служби, купують продукти. Але це якось анонімно.
And now with Angel Radio, each listener feels they are the, the only one.
А от коли слухаю Angel Radio, воно немов зі мною розмовляє.
Одного дня Джун вирішила сама зайти на Angel Radio, щоби познайомитися з тими, хто врятував її від депресії. І вже за кілька тижнів літня жінка сама стала однією з його зіркових ведучих.
And the studio number is oh two.
Разом з Пітом, який колись був власником диско-клубу, Джун тепер веде вечірнє понеділкове шоу. Передача стала справжнім хітом радіо Angel.
I like it to be heard all over, everywhere.
Це так чудово, що мене можуть почути всі самотні та літні люди, а також молоді.
And I think of so many lonely people, old people, not only lonely and old.
Моїй доньці п'ятдесят шість, і їй подобається так само, як і мені.
I mean, my daughter's fifty-six. She enjoys it as much as I do.
Радіо набуло такої популярності, що в планах вже навіть отримати національну ліцензію, адже Радіо Ангел ощасливлює як своїх діджеїв, так і їхніх слухачів. Радіо, на якому продовжують мовлення, аж поки не покличуть ангели на небеса.
В Німеччині важко знайти реліквію настільки ж улюблену, як Берлінський мур. Це символ єдності німців та їхнього прагнення до свободи. У лютому дев'яностого року митці з усього світу почали розмальовувати частину Берлінського муру. Ця частина збереглася понині. Через двадцять п'ять років ця так звана East Side Gallery є туристичним магнітом, пам'яткою та найбільшою відкритою мистецькою галереєю в світі. Невже хтось в Берліні може зазіхати на таку реліквію?
East Side Gallery – це найбільша вціліла частина Берлінського муру завдовжки тисяча триста метрів. Майже три десятиліття ця стіна розділяла дві політичні системи – Захід і Схід. Після поворотного вісімдесят дев'ятого року митці із цілого світу розмалювали залишки муру. Відтоді East Side Gallery – справжній туристичний магніт, символ свободи і прав людини.
I remember watching when they first knocked it down.
Я на власні очі бачив падіння муру. Гадаю, історичне значення стіни важливіше за мистецтво.
So, I mean, more than the graffiti, the historical meaning is more important, I think, <laughs> in some ways.
I think it's important to remind what happened here.
Я вважаю, це дуже важливе нагадування про те, що тут сталося.
So I think it's very like representative, and all this art is not just art, it's, it has a deeper Meaning.
Усе це графіті – це не просто мистецтво, воно має більш глибоке значення.
Митець Тьєррі Нуар добре пам'ятає, як у лютому дев'яностого року дали старт цьому першому мистецькому проекту в об'єднаній Німеччині.
Zwischen März und September neunzehnhundertneunzig, die ganzen Künstler sind aus der ganzen Welt gekommen und haben die Mauer hier in Berlin gemalt.
Між березнем та вереснем дев'яностого митці з цілого світу зібралися в Берліні і розмальовували стіну.
Das war eine große Euphorie.
Панувала справжня ейфорія. Всі думали, нарешті до нас прийшла свобода, і все налагодиться, все супер.
Alle haben gedacht, ja, die Freiheit kommt auf uns zu, alles wird besser, irgendwie alles ist super.
Про це йдеться і в документальному фільмі «Берлін East Side Gallery». У стрічці архівні зйомки берега річки Шпрее, уздовж якої простягався кордон між східною та західною Німеччиною. Більше сотні митців з двадцяти однієї країни малювали на сірому бетоні своє бачення свободи. У фільмі задокументовано також комплексну реставрацію East Side Gallery у дві тисячі дев'ятому році, адже час залишив сліди на мистецтві на бетонних брилах. Тоді ж інтереси митців, інвесторів, мешканців міста і міської влади переросли у конфлікт. Адже East Side Gallery розташована на привабливій для забудовників ділянці у центральній частині столиці, ще й з виходом на набережну Шпреє. Для цієї споруди, приміром, вже довелося пожертвувати шматком муру, хоча Берлінська стіна офіційно має статус пам'ятки.
Ich glaube, keiner will, dass die East Side Gallery verschwindet.
Ніхто не хоче, щоб East Side Gallery зникла.
Jetzt muss man gucken, dass man ein städtebautaugliches Konzept hinstellt.
Враховуючи це, слід розробити відповідну концепцію забудови. Це завдання берлінської мерії, а держава підтримає це фінансово.
Das ist die Aufgabe von Berlin und wir als Bund werden uns dann finanziell beteiligen.
То що переможе – пам'ятка чи будівельний зиск? Нині перевага на боці найбільшої у світі арт-галереї під відкритим небом.
Ви дивилися «Геофактор». Більше цікавих сюжетів на європейські теми ви знайдете на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Пишіть нам свої відгуки електронною поштою або на Фейсбуку, Твіттері чи Ютубі. До наступних зустрічей!